По АТС села Молодові кабель ТПП 50 на 2 біля сільської ради проходить. Раз вирізали. Через 4 дні, ну, швидко ми його відновили, отримали біля 100 метрів. Буквально тільки відновили, через день знов вирізаний кабель. Люди вже 10 днів не мають зв'язку.
Через погіршення економічної ситуації в Україні і на Дубенщині, зокрема, почастішали крадіжки телефонних проводів. Таких випадків у нас було зафіксовано 6 лише за останні 2 місяці.
Викрадення кабелів не тільки вже однопарних, будемо казати, вже багатопарних, по яких працюють 50, 30, 100 абонентів. Багато хто використовує інтернет для роботи. І зрозумійте, якщо його лишають на 3-5 днів без зв'язку, це незручність, людина не може працювати.
Тож, якщо ви стали очевидцем цікавості незнайомців місцезнаходженням телефонної станції та при виявленні навмисних спроб пошкодження засобів зв'язку, повідомляйте місцеві органи міліції або диспетчерську службу, просять в Укртелекомі.
Люди побачили, ну лізуть, лізуть. Хто такі, чого? Нікого не цікавить, як то кажуть. Є прислів'я, яке вийшло від нас, від українців, "моя хата з краю". Да. Хотілося, щоб воно не діяло. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день міліція затримала людину, по деяких пунктах відпрацювання йде. Практично вони, я знаю, що вони готують вже для передачі до суду на цю людину.
Спеціалісти наголошують, лише проявивши небайдужість, ви можете врятувати себе від зайвих незручностей та допомогти виявити зловмисників, що полюють на кольоровий метал.